Світусик, я дома. Приємного смаку.
Я бачу. А ти бачиш? Ти ж не бачиш. Яке сьогодні свято?
Нова радість стала.
Не то.
Сію, сію, посіваю, Вас бажаю.
Не то.
Happy birthday!
Не то. Христос воскрес!
Що, вже?
Вже? Ти де був цілий день?
У кума був. Ми там яйцями цокались.
І що?
І кума швидка забрала.
І де ви з ним пили? В лісі за селом?
Ні. На цвинтарі, на гробках. І запивали свяченою водичкою. А священник тако хлепав, і ми.